Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами знову зустрілися в математичній країні. Ми згадаємо цифри, які вже вивчили, і вивчимо нову цифру шість. Я буду ставити вам питання, а ви будете відповідати на них за допомогою ваших пальчиків. Я ставлю питання, а ви показуєте відповідну кількість пальчиків. Зрозуміли? Покажіть, будь ласка, скільки коліс у машини? Чотири. Скільки хвостиків у кота? Один. Скільки вогників у світлофора? Три. Скільки пальців на руці? Молодці, п'ять. А скільки курчат у курочки? Шість. А якою цифрою позначають число шість? Ось вона яка гарна. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну, а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. А зараз погляньте на малюнки і скажіть, на що ж вона схожа цифра шість? На яблучко, яке їсть черв'ячок, на повітряну кульку, на навісний замок, на равлика, на свисток. А ви знали, що у комашок по шість лапок? Ось давайте перевіримо. Скільки лапок у бабки? Шість. А у мушки? Шість. А у сонечка? Шість. Як же нам утворити число шість? Перед нами знаходиться п'ять яблук. Що потрібно зробити, щоб їх стало шість? До п'яти яблук додати ще одне яблучко і вийде шість яблук. Число шість складається з двох менших чисел, з п'яти та одного. Пропоную скласти намисто для лисичок-сестричок, а саме викласти чотири кружечки блакитного кольору, І два кружечки жовтого. Скільки кружечків блакитного кольору поклали? Чотири. Скільки кружечків жовтого? Два. Скільки всього кружечків? Молодці! Шість кружечків. Отже, число шість складається з двох менших чисел, з чотири і два. Для меншої сестрички лисички необхідно викласти намисто з трьох кружечків зеленого кольору і трьох кружечків червоного кольору. Скільки кружечків? Всього шість. Скільки зеленого кольору поклали? Три. А червоного? Також три. Разом шість кружечків. Отже, число шість складається з двох менших чисел. Три і три. Молодці! А зараз, малята, розв'яжемо логічні задачки. Дивимось уважно. Скільки вух у трьох білочок? Молодці! Шість! А скільки хвостиків у трьох білочок? Так, три. П'ять малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Тарас. Скільки разом стало нас? Шість. Три метелики літають і на квіточки сідають. Прилетіло іще три. Полічи пошвидше всіх цих метеликів прутких. Шість, молодці! Хлопчик, ти чому такий сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, а дві я з'їв. Скільки мамі залишив? Молодці! Три сливи хлопчик залишив мамі. Щоб краще нам запам'ятати цифру шість, викладемо її з підручних матеріалів, які є вдома. Це можуть бути камінці, гудзики, палички. Малята, це буде вашим домашнім завданням. До побачення, до нових зустрічей!